А що це таке Мала академія?
Курси, є лекції, вистави, м, е, потім е, та дуже багато всього є. Різні організації, Конгрес активістів культури, Доку Толока, хлопчики фільми знімають, дуже багато.
Ну, в общем, будемо надіятися, що прикольно буде.
Ми зібрались на, на таку подію, спільне гасло для активістів, які захищають публічні простори від надмірної комерціалізації і від знищення старі будинки. Ми хочемо знайти спільне рішення для різних різних груп, щоб ми вели спільну комунікаційну кампанію і мали можливість об'єднуватись більше і підтримувати один одного. Зараз дуже багато ініціатив людей, які захищають від знесення старі будинки або хочуть знайти рішення по публічному простору у згодою з громад... у згоді з громадою. І ми б хотіли звернути на це увагу взагалі і тих, хто приймає рішення, і ті, хто їх впроваджує, що необхідно залучати громадськість і необхідно більше діалогу, більше партисипації, більше можливості для проявлення себе у публічному просторі, в рішеннях по місту. Власне, для цього ми зробили цей івент. Зараз ми зробимо маленьку вправу, а потім ми об'єднаємось в групи, я скажу вам як, і почнемо шукати рішення. Піднімайтесь. Піднімайтесь. Чому можна сидіти все время однаково? Ярослав проінструктує.
Так, треба створити коло, але коло е, замкнене. Тобто, щоб не було дірок між людьми. Ну, якомога ближче. І е, задача, ну, насправді дуже-дуже проста. Е, це, ну, так звана перекличка. Тобто ми повинні, е, кожен повинен назвати, ну, по порядку від одного до скільки на двадцять.
Ну, давай до двадцяти, до п'ятнадцяти, напевно, навіть уже.
Ну, тобто, наприклад, там Олена говорить перший, там Люда говорить другий, там хтось говорить третій, четвертий.
Один. Перший чи один? А давай один, два, так легше. Один, два, три, так легше.
Так можна переплутати.
Ну, окей.
І фішка у тому, що е, всі повинні сказати один за одним, і ніхто не повинен сказати одночасно.
Угу. Але завжди має вказати хтось новий.
А якщо хтось е, говорить одночасно, починаємо все спочатку.
І говорив не по черзі. Ну, Не, так, отак, як по завгодно.
Ні, не по черзі, просто, ну,
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
ініціатива, ну, за всіма, тобто кожен може говорити за себе.
Окей, а які цифри казати?
А два рази можна говорити чи ні?
По порядку.
Від одного до п'ятнадцяти. Ми маємо порахувати. Якщо ми помиляємося або говоримо двоє разом, то ми починаємо спочатку.
Окей.
Давайте, це для синхронізації, як Ярослав сказав, так?
Один.
Два, три, один.
Два.
Три.
Один. Два.
Чотири. Три. Три. Так буде веселіше.
Один.
Два.
Три.
Один. Два. Три. Один. Ну, то давайте ми можемо це. Ми зможемо.
Один. Упражнение. Давайте лучше побьем этого человека.
Класно.
Класно, це ми можемо разом діяти чи ні? Так, давай. Почніть хто-небудь новий.
Один.
Один.
Давайте все, не договариваясь, вместе скажем один и...
Давай, не підбурюй.
Один.
Два. Три.
Чотири.
Один.
Два.
Три. Один.
Два.
Одинадцять. Дванадцять.
Тринадцять.
Я чула! Я чула два вуха!
Чесно.
Один.
А ми до чотирнадцяти дійшли.
А давайте просто не домовляючись, але по черзі.
Три критерії.
Це цікаво.
Це, це ж цікаво.
Один.
Ну, чим швидше, тим швидше ви закінчите.
Два. Три. Один.
Два.
Три.
Чотири.
П'ять.
П'ять. Шість. Ні.
Один.
Ні.
Два.
Три.
Чотири.
Один.
Два.
Три.
Чотири.
П'ять. Шість.
Сім. Вісім.
Дев'ять.
Десять.
Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять.
Чотирнадцять. П'ятнадцять.
Може ще раз? А, така пропозиція. У вас буде двадцять чотири. А питання таке. Скільки ви часу проводите в Фейсбуку? Від нуля до двадцяти чотирьох в одну добу. Ви взагалі не спите, так?
Потрішки.
Це як вам зручніше, давайте стан. Uh, how much time you spend in Facebook? Uh, zero, twenty-four hours per day.
No, no speaking with each other, just feeling where is your place. Окей, ми зараз, ми зараз перевіримо. Скільки?
Ноль. Ноль.
Взагалі не буває.
Десь хвилинка максимум.
Ага.
Півтори-дві. Дві-три.
Тобто детокс, digital detox діє, вчимося.
Півтори-дві.
Півтори-дві? А how much?
Three hours.
Three, окей.
Десь три.
А, окей, three.
Чотири, п'ять.
Слухайте, ми так чітко стали.
П'ять, сім. Ну, напевно, три-чотири.
Можеш переміщатись. Ага.
Чотири, п'ять.
Ти якось займаєш так.
Дві, три.
Годину.
Так, да, годину.
Ну, годин шість. Сім. Двадцять.
Twenty. Браво. Приблизно так само.
Година як мінімум.
Година. Тут тоді буде початок. Тут двадцять чотири.
А, часів, скільки часів? Я думав, хвилин.
Так, так. А, окей, наступне питання. Ви так чітко спрацьовуєте, мені аж страшно. На скількох взагалі акціях а, по захисту будівель або просторів, або а, публічних ініціатив ви були? Від нуля до безкінечності.
За скільки?
А, за все життя, так.
За все життя?
Uh, the question is, uh, how many... Ви вийдіть ви звідти, що ви всі стоїте? Uh, how many initiatives you're, uh, you're visited who protect the buildings, the places for destroying? This is zero, ноль, and never less.
Не, не, небагато, так?
Ну, ясно, що приблизно, ви не можете всі згадати, але ну приблизно. Ну, перевіримо зараз, перевіримо. Окей, скільки?
Десь двадцять-тридцять.
Ноль. Тут ноль! Тут ноль.
Ну, я ж не знаю, що.
Кажу, від нуля до безкінечності. Zero, zero, zero. Okay. Have you seen this gap? Ви бачите цей, цей проміжок? Скільки?
Три-чотири.
Чотири. Ви так чітко спрацьовуєте? двадцять там я вже чула.
Е, дві, три.
Дві, три.
Переміщайся. Вже пам'ятаю проміжки.
П'ятнадцять, двадцять. Шість, сім.
Десять.
Переміщайтесь в кінець, ви так якось так.
Пару, трійку, десятку, десятку.
Так, три одразу.
Так, тоді в мене десь десять-п'ятнадцять. Так, почекай, десять. Так, десять, десять, п'ятнадцять, так, десь, десь.
Дай десять, я хочу десять, да? А що ти так?
Оце ближче до двадцяти, шести.
Скільки? Люди.
Я десь вісім-дев'ять.
Ви так задні руки, я.
Ну, в, в районі, в районі.
Ви двадцять сказали.
Ну, що я таке в Києві.
Ну, десь тридцять більше.
У нас є, вітаю, переможці. І е, крайнє питання. Щоб змінити ситуацію з хаотичними забудовами та з комерціоналізацією публічного простору, нам потрібні Радикальні дії, де ми ставимо ультиматуми і вимагаємо, або налагодження діалогу з владою, громадою і знаходження консенсусу. Будь ласка, знаходьте своє місце. Можете, якщо ви не знаєте, можете
Я, я, я останусь на своєму місці. Я за радикальні дії.
Діалог з владою, депутатами все рівно призведе до якихось рішень з забудовником, і забудовники, і депутати — це одне і те ж саме.
Угу, дякую.
Радикальні дії більш ефективні, ніж діалог.
Ага.
Ну, в даному питанні, в даному випадку.
Зрозуміло.
Для себе я на межі радикальних дій і кінця діалогу, бо, ну, бо все одно потрібно робити щось радикальне, бо вони не будуть слухати.
Угу.
Як показує практика, іншим шляхом досягти мети неможливо.
Змушення до миру.
Угу.
Я считаю, что во всем должна быть золотая середина. Все мы люди, и мы слышим, но не всегда слушаем. Поэтому можно договориться, а если нет, то надо действовать.
Иди ко мне. Ваша думка?
Ну, я вважаю, що радикальні дії — це як така, як поліно, тобто ним можна добряче вдарити, але воно може інколи зламатися. Тому треба бути гнучким і періодично...
Побивати, таки прутиком.
Да.
Окей.
Я за такий гнучкий підхід, тобто нам треба показувати потенціал сили для влади, бо вони на, ну, на даний момент наші, скажімо, противники, бо там люди з бізнесу. А, але в той час нам треба розбудовувати, якби інституалізуватись і розбудовувати громаду, тобто розбудовувати свою силу, але ми не зможемо постійно, у нас рано чи пізно на радикальні, повністю радикальні дії у нас не вистачить, будемо out of gas, да? Тобто у нас не вистачить палива, і в якихось моментах це доречно, і доречно цим лякати, але все-таки треба будувати і ходити в спортзал а, і таким чином нарощувати свою мускулатуру, а не, а не нарощувати свою мускулатуру в, в бійках безпосередньо.
Угу. Угу. Василь дає рецепт.
О, тобто показувати, що ти сильний, що ти можеш, але все-таки силу в конструктивне русло.
Окей, дякую.
Ми і розумні, і сильні. Тому ми маємо в першу чергу показати, що ми зараз не слабші, ніж ті люди, які працюють поки при владі, бо вони ті ж самі, які були з дев'яностих. Тому ми маємо примусити їх до діалогу, а потім їм показати, що ми розумні, і з ними тоді йти в діалог і вимагати від них те, що нам потрібно. Ну це тому я тут стою.
Окей. Угу.
Я тоже выбираю середину, потому что радикализм — это всегда какая-то крайность, и ее нельзя отбрасывать, но как минимум нужно попытаться сначала построить диалог, даже, возможно, не потому, надеясь на мирный исход, а для того, чтобы вот привлечь как можно больше общественности к этой проблеме. Потому что часто, если видят, вижу, ну, видят сразу радикальное действие, то вот многие это может вот отвернуть сразу в таком плане.
Угу. Окей. Дякую.
Я на середині, оскільки я вважаю, що потрібно більш зацікавити людей до цього, щоб влада бачила, що люди цим цікавляться. Тобто це важлива ланка суспільства і взагалі громадської діяльності. Але при цьому я вважаю, що агресія ні до чого хорошого не доведе, але показати, що ми можемо відстояти свою думку, все-таки потрібно.
Ага, показати кулачок.
Так.
Ну, я теж вважаю, що треба показувати, ну, одночасно і силу, і розум. Ну, ми маємо показувати, що ми можемо застосувати силу, але ми можемо обійтися і без неї.
Угу, дякую.
Ну, для мене це таке оприлюднення статистики. Я маю на увазі, що коли люди збираються разом і а, говорять про те, що їм потрібно, вони ідентифікують себе з простором, з певним, вони ем, регламентують свої потреби, але потім це, це перший крок. Радикальні якісь речі – це тільки перший крок. А всі інші кроки – це діалог і це вироблення спільної стратегії.
Принятие решения должно быть в коллаборации вот этих э, э, участников, да. Но а, все равно инициатива должна исходить от общественных организаций, поскольку на данный момент, как мне кажется, они более а, свідомі, чем остальные участники этого процесса.
Угу, дякую.
Я за диалог с бизнесом, а власть — это люди. Вот вся моя позиция.
Угу, такие же люди, как и все, да?
Ну, люди представляют власть. Нету разделения между людьми и исполнительными органами власти.
а, Поняла, да, спасибо. Женя, що ти так винесла на орбіту? Давайте послухаємо.
Відійшла від діалогу, якщо діалог десь тут, то я відійшла до монологу, ну, якби за ідею просвітництва для можновладців і бізнесу. Тобто громад, громадськість і активісти мають показати, чим корисні ці ініціативи можуть бути. І вже тоді, коли навчити і показати на успішних прикладах, тоді вже можна вступати в діалог, яким чином це реалізувати.
Вже не метапозиція.
А, спостережницька така, да? Дякую дуже. Давайте повернемось, дякую. В талончиках загадати бажання, вони всі щасливі. А ні, не всі. Є на, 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 занадто щасливі. Я слідкую за часом, і коли, коли пройде час, я зроблю так. Якщо не почуєте, я зроблю.
Це хороше і добре.
Ну, тоді вже...
Бездіяльність, смерть.
Та ні, ні, дивись,
Для громади, ми громада, вільне місто, спільний простір.
Что нам больше нравится?
Ну, причому які немає
Акт вандалізму на дверях Р Д А.
А, мені здається, це як окрема була штука. Можна...
Святошинскому району, и на Р Д А прям на двери мы нагло прилепили. И потом через пару дней мы ходили к нашему голове Р Д А клянчить совки и всякие типа эти штуки для э, уборки Д К. И оно еще висело. И то есть...
Дякую. Що, що ви пропонуєте взяти на озброєння? Тобто вам самим все найбільше сподобалось що? І що ви думаєте?
От цих всіх?
Так. Ідемо до другої бази, так? Хто на другій базі в нас?
Просто в кінці ця база вже стала не наша. Вона дуже просто ми зростаємо.
Якщо зі слоганів, то, власне, обрали один за всіх, всі за одного, і ми вирішили створити абревіатуру ОЗВІЗО. Воно таке складне, але, в принципі, легко запам'ятати. Ну, тобто, щось таке незвичне і екзотичне. Ваше правило, ну, це про інше, це не до цієї е- ініціативи.
Це, це Малікова оцінка.
Це для конгресу, скоріше. А, час діяти, роби добро бро. Ну, це теж, звичайно, тема бобрів, вона актуальна, тому що бобрі такі, ну, бобри соціально активні дуже тварини, вони все пилять, ріжуть, там, ламають.
Да, дуже часто, да? Пилять.
До речі, хороша ідея з бобрами, мені здається, ну, як логотипи.
Там було просто все заради дітей. Нам здалося дуже вузько, тому що це обмежує самих активістів. Мені здається, громадам а, необхідно пропонувати якісь варіанти локальних спільних розборок, е, розробок та створення.
Ні, це не
Да, створення різноманітних майданчиків, не лише дитячих, а спортмайданчиків, творчих майданчиків, пенсіонерських.
Можна?
Є прикольна ініціатива кожні вихідні на театральній в метро, і це не публічний простір, танцюють, збираються пенсіонери. Мені здається, в громадах це прикольно.
Але дивно, що тільки в одному місті діє і вже років
Це дуже сильний слоган, мені здається, саме для громадської організації або для якихось святих політиків, умовно кажучи.
чи ні. А після цього слогана будуть казати, ви на саме святе, типа, ді- ді- дітьми маніпулюєте.
Але, але, але нехай, нехай справа покажуть, хто правий, хто ні. Тобто, але для одної з колон, наприклад, активістів це могло б
Закликати.
Просто це як одна група, так?
бути... Так, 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 так.
І це
Але вона, вона залучає дуже важку групу так,
Не розвинули, я просто сказала, що нічого не, нічого з цього не буде. Тому я тільки бачу спільні локальні городи, які доглядає громада.
Давай, що сподобалось.
Це, мабуть, я, я намагаюся знайти от спільні локальні городи, які доглядає громада, і інтернет, соціальні мережі, флешмоб «Посади дерево» і тому подібне.
Ти пам'ятаєш, ми практикуємо позитивне мислення.
А, щодо використовують один такий клуб, але їх там, ну, сотні, мабуть, там.
Ну, Дарниці навіть використовують, коли у них там було.
Ну що, все?
Про наших собак нічого не буде, тому ладно.
Дякую. А, повертаємось.
Люди непогані, просто вони, вони завантажені. Ну, плюс є, звісно, фактор лінії, фактори там пожирачів часу, як там телевізор і все інше, але як їх зачепити з того їхнього там поточного стану? Взагалі, взагалі, тобто, да, вміти, вміти теж думати, що по іншу сторону, бо ми вважаємо кожного свого, що ми такі і звертаємося до таких, як ми самі, а люди зовсім інші. Вони читають газету «Вісті», вони хочуть бистро, швидко, швидкого результату після Майдану, реформи, вау, все клас, Лас-Вегас, а замість того вони отримують, ну, тобто підвищення цін, підвищення тарифів і все інше. І от треба якось там вивести до того, що як ми можемо бути корисні, вивести до все.
А, з усіх ідей, мені здається, і з вирішенням найбільш глобальніших проблем, про яку ми казали, це була пасивність і роздробленість. Тобто, мені здається, найбільш гарніші і важливіші варіанти – це якась спроба об'єднання навіть в онлайн режимі, тобто, знову ж таки, намагання створити е, якісь об'єднувальні штуки, типу груп чи спільнот. І мені здається, якісь флешмоби проти пасивності. Ну.
Так, от я тут рішення прописую, які ви пропонуєте, якісь а, групи.
Флешмоби проти пасивності, це дуже гарно звучить.
Да.
Я зрозуміла, що ну, це дійсно важливе питання боротьби і відстоювання е, архітектури міста, е, навіть озеленення міста, відбудови якоїсь. І, ну, не знаю, боротися все ж ну, трошки не те слово, треба дійсно відстоювати, треба е, оновлювати, озеленювати. І це треба, ну, е, де, деякі питання вирішувати з владою, деякі з людьми, а деякі просто саме з собою. Тобто, ну, навіть банально сміття, всі ці дрібні питання починати все одно треба, ну, замислюватись про велике, починати з маленького.
Ну, ну, не знаю, вот даже каждому человеку там рассказать об этом тем же своим друзьям, не знаю, заинтересовать их, привести сюда, чтобы они это увидели, прочувствовали.
Взагалі, якщо у вас є ідеї, то давайте.
Те, що мені сподобалось, це будь щасливим. Не знаю, чому саме це, але от бути потрібно оптимістом, все-таки, коли в тебе буде позитивний наряд, ти заряд, ти будеш інших людей також заряджати цим позитивом.
Мне очень понравилась вот идея подоляночки, то есть, ну, организация, как бы начиная от э, организации э, группы дома, это О С Б Б, да, это, кажется, называется, ну, то есть вот люди управляют своим домом, потом это как-то расширяется на группу домов, дальше, дальше, выше, выше.
Скажем так, прям что-то сильно новое сегодня я не увидела и не услышала, потому что все время в этом вращаюсь и знаю людей, которые привыкли вести как бы агрессивную какую-то вот, ну, агрессивных активистов, либеральных активистов, всяких знаю как бы. И, и, и вдруг я понимаю, что, не, ну реально, то есть я могу повлиять на, на более полутора тысячи детей, вы понимаете?
Ресурс!
Они у меня прям
Но один раз.
І е, як я вважаю, що треба робити, це, по-перше, як от, ну, вже казали, просвітницька діяльність. Тобто от, е, мінімум, який <clears throat> можна зробити, це кожен розповість своєму другу. І якби максимум, що можна зробити з людьми, це заставити їх думати. Ще дуже гарно, якщо люди бачать позитивний приклад.
Спасибо. Я зарядилась позитивом и юмором. Вот, э, очень смешные слоганы. Мой любимый, любимый, любимый хороший забудовник, мертвый забудовник.
А це не твій слоган?
Да, это там, там родилось. <laughs> Радикальном углу. На самом деле, в данную секунду, столкнувшись со всем этим урод, уродством, получив такой негативный опыт и с социумом, и с властью, и с милицией, и с титушками, и даже с местным, даже с местным активом, среди которого тоже полно неадекватных людей, кажется, что мир, мир полон уродов. Вот. И только вот такие маленькие <laughs> группки людей, которые изъявили желание в этот вечер среды <laughs> поинтересоваться, по крайней мере, что там. Так что спасибо за вдохновение. Благодаря вот таким светлым идеалистам, <laughs> которые еще верят в то, что все будет так прекрасно, кажется, что мир не настолько полон уродов. Вот. <laughs> Спасибо.
Дякую. Микола, ми тебе взагалі майже не чули.
Так.
Ти хочеш?
Мене, мене звати Микола. Я радий, що Матільда нарешті стикнулася і, з, з, тими, з цією всією жопою і, е, відч, е, і почала навіть е, майже одразу ставитись до неї з позитивом і з гумором, тому що це надихає на велику, довге, е, багаторічну роботу із війну забудовника.
Так, надо.
А хочу всім побажати, щоб ми розширювали наші кола і уникали конфліктів від е, всередині наших і так невеликих, малочисельних груп. Тому що там як тільки починається десь якась активність, всі починають перетягувати на себе ковдри, в кожного там є своя якась мотивація, чому там хто займається якою діяльністю. Але дуже важливо, щоб на початку будь-якої активності був якийсь собі, там, не знаю, чи догма, чи правило, чи принцип, чи там щось таке за замовченням, що е, не конфліктуємо, якою справою не займалися, не конфліктуємо і крапка. Е, якщо виникає якісь суперечності, або її розв'язуємо шляхом там, медіації, або Або розходимося. І розходимося там принципово одне одного там не херимо, тому що людей, людей активних в суспільстві там два-десять відсотків, а в Україні, попри те, що у нас був і Майдан, і один, другий, третій, у нас, ну, ну, насправді людей активних мало. Майдан, якби у нас було дуже багато активних людей, у нас би не було Майданів насправді. І це саме проблема і до сміття, і до забудови, і до всього іншого. Е, потрібно, потрібно розширювати наші кола і уникати в цих уже розширених колах, які ми там вже збираємо, конфліктів е, інтересів.
Ну, тобто певні принципи мають бути, да?
Так. І це має бути, це має бути правило номер один.
Угу.
Ну, номер два хоча б. Номер один, типу, робимо хорошу справу. Номер два, не конфліктуємо.
Я вспомнила такую очень хорошую теорию, называется теория разбитых стекол.
Угу. Угу.
Это когда а, если есть большое помещение с остеклением, если одно стекло, одно стеклышко разбито, значит, побьются все остальные, ну, просто потому что вот человеческая природа такая. Начиная вот, допустим, с себя, то есть ты убрал, потом другой человек увидел, тоже убрал, и вот таким образом точно так же распространяться может и хорошее. Ну, может быть сложнее, но тем не менее, я думаю, что может.
Нам треба діяти активніше, якби самим приходити <clears throat> до людей і залучати, а, і приходити в різні місця. Там, на, наступний раз там, зібратися в будинку архітектора, потім на фестивалі Connections, потім на фестивалі Urban Fest, потім ще десь, і ще десь. І ну, там, я думаю, що за півроку чи якийсь там час цих подій ми все-таки зможемо їх об'єднати.
У психологів є такий термін, він називається принцип соціального доказу. Дуже простий принцип. Люди намагаються бути як всі. Тобто, якщо всі пройшли повз чогось, то ну, ті, хто йшли за ними, теж пройдуть повз. Тільки тому, що перед ними зробили так само. Типу, я не дуже хочу виділятись, я буду таким, як всі. Дуже малий відсоток людей, які роблять всупереч. Ну, це зазвичай якісь бунтарі, там, активісти, і, ну, їх дуже-дуже маленький відсоток. Відповідно, якщо от, з приводу ідеї там, з лайками, з соцмережами і так далі, насправді ну, потрібно, не потрібно недооцінювати той вплив, який можна робити тільки за рахунок якихось постів, груп, там, в Фейсбуці і так далі. Тобто, показуючи якийсь позитивний досвід і поширюючи цей досвід де тільки можливо, тобто щось, одна подія сталася, одна. Там, наприклад, ну, умовно кажучи, якийсь там суботник десь посадили дерева. Але якщо п'ятдесят чоловік запостять про цю подію в Фейсбуці, кожен з ваших друзів, а це там декілька сотень або й тисяч у кожного друзів там побачить це в Фейсбуці, буде враження, що весь Київ сажає дерева, ну насправді.
От я сижу і думаю зараз, яким чином так зробити, щоб ми змогли оце разом далі діяти, приваблювати до, до нас людей. Е, флешмоб мені дуже подобається. Не знаю, там, хто там що має проти <laughs> колишнього міністра культури, але флешмоб — це класно. Дуже б хотілося десь е, дістати такого спонсора, який має багато піску, от, який не має куди його подіти. От, просто від громадської варти була хороша ідея підвести машинку піску і висипати перед будинком Кличка і сказати, що ми тут будемо робити дитячу площадку для вас. Щоб ви розуміли, типу, це ж класно, ваші діти будуть мати з чого будувати там будиночки. А що ми там освітню програму можемо зробити для того, як, як навчити будувати ці будиночки і так далі. Тобто такі речі, якби кожен зробив в своєму голові ер де а, мерові міста і бажано ще кільком тим представникам архітектурних там департаментів, які вирішують долю цього всього, про що ми тут боремося. Для того, щоб вони приходили на роботу і всім розказали, ви уявляєте, в моєму дворі, ну так як ми тут збираємося і переживаємо, щоб вони мали про що рефлексувати, і тоді нам легше буде до них достукатися. Ось. Ну, а в принципі, мені сподобалось сьогоднішнє наше дійство, тому що це от, е, мені особливо друга, е, там, де реалізм, хоча мені дуже подобається мріяти, але там, де, але там, де реалізм, мені найбільше сподобалося працювати, тому що коли ти вже там думаєш, о, зараз ми отак це все реалізуємо і так можна зробити.
Тому що ти активіст, ти ж дієш.
Тобто перша і друга, і третя дуже важлива наші були позиції, але мені дуже сподобався саме реалістичний підхід, коли ти думаєш, от це ж можна так. Так що от, хочеться діяти, будьте здорові. Ярослав теж.
Я пропоную, не знаю, групу ми створюємо якось окремо, да, тому що події це не чи події. Дуже дякую вам. Тоді спробуємо і до зв'язку.
Да, сегодня вечером.